Про ситуацію з електроенергією в Києві і в Київській області, про те, скільки годин на добу очікувати електрики і як швидко полагодять, ми говоримо про це з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Хочу почати з вашої останньої заяви про те, що в Києві можливо 10 годин зі світлом, 14 без світла. Скажіть, будь ласка, на основі чого ви робите такі прогнози?
Я вам скажу, що зараз ситуація така, що 4 зі світлом – це добрий результат. Я це роблю не як прогнози, а як констатацію. На підставі того, що я знаю про стан енергетичної системи України, Києва, дефіцит, який у нас наявний, і технічні можливості, які наявні з точки зору покращувати ситуацію, провадити ремонти, що відбувається. Ну, от я дуже старанно відслідковую всі ці речі і намагаюсь на підставі тих розумінь, які в мене є, як працює енергосистема, що наявне, що доступне, дати якісь оцінки розвитку ситуації.
Ви кажете, що старанно відслідковуєте за тим, як ремонтують, наскільки я розумію. Скажіть, будь ласка, я бачила в ЗМІ, що в Києві більш пошкоджені розподільчі мережі. Саме тому така складна ситуація. Чи це неправильно?
Ну, це дуже таке, чесно, творче трактування. Насправді, головна проблема в Києві полягає в наступному. Київ є енергодефіцитним районом. Тобто Київ при всіх часах він потребує електрики, яка заходить в нього ззовні. Київський енергетичний район дефіцитний, для нього будували, власне, Чорнобильську АЕС, яка не працює, і тому Київ живиться по кількох високовольтних лініях, які заводять електроенергію, яка виробляється на станціях по всій Україні. На жаль, всі підстанції, які, власне, відповідають за те, щоб Київ був заживлений, пошкоджений, всі вони були і неодноразово мишенями. По всіх по них прилетіло і прилетіло по кілька разів. Тому ситуація дуже складна. І дійсно накладається те, що високовольтна інфраструктура і в самому Києві, в місті, теж була пошкоджена, ну фактично в міській черті, теж була пошкоджена. Але ну, мова не йде про самі розподільчі мережі, розподільчі мережі – це все таке інше.
А скажіть, будь ласка,
Там складно сказати, що вони в Києві в хорошому стані, вони без всякої війни в Києві в жахливому стані, і хаотична забудова, і абсолютно нерозумні дії як забудовників, так і міської влади, яка мала б це регулювати так чи інакше, і абсолютно невпорядкований розвиток київської розподільчої мережі, це все зараз виходить боком, це все зараз так яскраво демонструє, чому так не можна.
за вашими оцінками, як довго, буквально перед інтерв'ю я бачила, що до весни не буде електротранспорту в Києві, там пускають автобуси. Як довго, на вашу думку, може тривати така ситуація, як є зараз в Києві?
Може тривати. Дивіться, я думаю, що розвиток ситуації буде приблизно наступний. За умови, що атаки збережуться на тому рівні, на якому вони плюс-мінус відбуваються, кияни будуть отримувати електроенергію 4, максимум 6 годин на добу. І до такого стану нам треба бути готовими, і треба бути готовими, що ми будемо в такому режимі жити щонайменш до квітня місяця. Ми зараз в такому, знаєте, в такій нижній точці, коли в нас свої матеріали і обладнання вже майже вичерпалися, а та допомога, яку нам реально надають і намагаються максимально підтримати, вона ще не поїхала таким широким потоком, який нам потрібен, щоб дійсно мати резерви. І ми зараз в такій дуже складній ситуації, коли там вже нема, а там ще нема. Протягом, ну дай Боже, щоб 1,5-2 місяці потік обладнання і необхідних матеріалів піде в такому режимі, як ми потребуємо його, я сподіваюся. І це буде означати, що почалося реально активне відновлення можливостей нормального енергопостачання. І тоді, я думаю, що десь, ну, а далі вже залежить від того, як розвиватимуться військові події, тому що передбачити результати атак неможливо, але якби атак не було, то десь в серпні, вересні ми би перейшли до нормального життя.
Угу. А я ще хочу уточнити, якщо атаки збережуться, ну так як вони зберігаються за останні місяці, скажіть, будь ласка, це ускладнюватиме ситуацію там в Києві і ще в окремих регіонах? Чи ситуація і в інших регіонах буде складнішою?
Ви знаєте, це ж великою мірою залежить від того, як і куди вони будуть намагатися потрапити, тому що, ну, вони можуть взяти і почати бити по якомусь конкретному регіону, як це було з Одещиною, наприклад.
Угу.
Коли просто серія атак дуже сконцентрованих саме на одеську енергетичну інфраструктуру, і, звісно, виходити з такої концентрованої серії атак регіону боляче і складно.
І це займає час, і це займає зусилля. Тому от передбачити, як будуть розвиватися атаки, дуже складно. Вони, здається, зрозуміли, що влаштувати ще один блекаут національний їм не вдається. І той досвід, і ті знання, які отримали інженери і диспетчери, вони допомагають зараз уникати національного блекауту. Але регіональні проблеми, регіональні аварійні відключення масштабні, вони, на жаль, здатні організувати, і московити дуже старанно ціляться саме на такі речі. А зрозуміло, що з точки зору таких атак найбільш привабливий Київ, Одеса, Дніпро, Львів, себто конкретні великі міста, Харків, знов-таки там шалено складна ситуація. От саме такі місця вони намагаються так сфокусовано атакувати і нанести максимальної шкоди.
Угу. Ще хочу запитати, ви говорите, що в Києві 4 години – це добре. Насправді ситуація в Київській області ще складніша, тому що там у мене є колеги, і там 2 години – це добре. Чим відрізняється від Києва Київська область? Чому там набагато складніша ситуація зараз?
Ви знаєте, я коли кажу Київ, це Київ плюс Київська область, по суті, це єдиний район, і питання тільки конкретного місця.
Угу.
Повірте, що в Києві є будинки, які не мають світла по 3 доби. В Києві є будинки, де світло включається на 2 години через 30 годин. І це теж реальна ситуація, на жаль. Так і є, такий стан мереж. І так само по області я добре знаю, і в тому числі на власному досвіді, що 3 години на добу – це непоганий графік насправді. Тому це реальність, з якою ми будемо жити найближчі тижні. І до цього просто треба готуватися, робити максимум, щоб пом'якшити для себе наслідки такої ситуації. Ну, інших рецептів у мене для вас немає, називається. Себто генератори, акумулятори, підготовка, домовленості з сусідами. Якщо в них включили, то ми до вас, якщо в нас включили, ви до нас. І максимальна консолідація. Тут, знаєте, от мені здається, дуже важливо, щоб українці замість того, щоб сварити, що в сусідньому будинку світло є, а в нас немає, щоб вони в гості йшли в той будинок. От коли ми зможемо нарешті зрозуміти, що це найбільш правильне рішення, то багато, багато кому стане сильно легше. Бо, ще раз, стан розподільчої мережі, він не через війну поганий, він просто поганий.
Угу.
І цілком припускаю ситуацію, коли 3 будинки стоять посеред освітленого кварталу, і в них світла немає 3 доби, а у всіх інших вони спостерігають, як 4-6 годин на добу світяться вікна. Просто тому, що в них пошкоджений якийсь трансформатор, який підключений лівим чином до невідомо чого, і його навіть відновити треба спочатку ще знайти, як саме він розташований і де саме вони підключені.
Я розумію, що це питання ставили, певно, мільйон разів, але я буквально вчора читала, що, здається, в Тернополі сусіди добилися, щоб в сусідньому будинку вимикали світло. Можна ще раз, будь ласка, пояснити людям, чому одні будинки можуть бути заживлені, інші, ну, ні. І що, ну, просто я дивлюся, що люди починають сваритися вже між собою, тому що ситуація насправді складна і у багатьох здають нерви, що називається.
Ні, і ну, це зрозуміло, що в багатьох знають нерви, це абсолютно можна собі пояснити, і ми з вами в такій самій ситуації, як будь-хто, і дивно було б, якби люди не нервували. Але з іншого боку, дійсно є будинки, які, от я тільки що навів приклад, коли стоїть три будинки посеред великого мікрорайону, в них 3 доби, це реальна ситуація, я зараз опитую, 3 доби в прямому сенсі цього слова немає світла, а навколо світло включають, виключають, ну, себто більш-менш там якось відбувається все. Так от, нема в них світла, тому що це 3 нові будинки, які підключені до окремої підстанції, в якій, ну, це називається перегоріла фаза, є невеличке пошкодження. А для того, щоб доїхати і відновити це невеличке пошкодження, має бригада обирати, чи поїхати ремонтувати це пошкодження для 3 будинків, чи десь відновити ще шматок інфраструктури, яка заживить 200 будинків. Що вони обирають? Зрозуміло, що вони обирають. Вони їдуть туди, де 200. Тому, на жаль, є ситуації, коли дійсно якісь будинки значно довше залишаються без електрики і мають великі з цим пов'язані біди. Це об'єктивна ситуація. Єдине, що я можу їм порадити, це стукатись, стукатись і стукатись в район електричних мереж, який обслуговує, і якомога там активніше просити про них згадати. А що стосується будинків, які не відключаються, є купа будинків, які реально підключені до критичної інфраструктури, до критичної критичної інфраструктури. І якщо їх, це, знаєте, знов-таки приклад, один будинок, 5 парадних, 2 парадних світяться, 3 парадних не світяться. 3 парадних добилися, щоб 2 парадних теж відключали. Але з'ясувалося, що відключаються вони тільки разом з опаленням у всьому будинку. Тепер будинок рівномірно відключається, але залишається при цьому без гарячої води і тепла. Чи це принесло щастя мешканцям 3 парадних, які боролися за справедливість, я не впевнений, але вони свого добилися. Тому, чесно, я от всіх закликаю, якщо у вас поряд будинок не відключають, знайомтеся з його мешканцями і домовляйтеся ходити в гості. Підзаряджатись, пити чай, спілкуватись, що завгодно.
Нам давайте трансформувати себе не в негативну якусь, не в негативному напрямку, а в позитивному. Це направді не проблема, це можливість. У вас є джерело живлення, яке працює, ви можете до нього прийти, зарядитися, подивитися, як виглядає лампочка, яка світиться, і трохи прийти до тями. Ну, але якщо бути серйозним, то я правда вважаю, що боротися тут більше шкоди, ніж користі.
Міністр енергетики Герман Галущенко нещодавно дав інтерв'ю Форбсі. Він говорить, що повний блекаут неможливий. На вашу думку, з одного боку, просто ми говоримо про те, що у нас електромережа – це надбання радянське надбання, і російські енергетики прекрасно знають, куди бити. А з іншого боку, ми говоримо, що блекауту неможливо, але ж вони цього добиваються.
Ви знаєте, я би слово «неможливий» не казав. Я б сказав, що нас складно зараз загнати в блекаут. Ми дійсно знаємо, що робити, щоб некерованого відключення енергосистеми національного масштабу не ставалося. І диспетчери, і інженери Укренерго знають, що робити, і менеджмент Укренерго дуже розумно підходить до того, як чинити спротив в цій ситуації, і вони великі молодці. Але чи є якась гарантія, що блекаут точно ніколи не станеться? Ні, такої гарантії немає, і це теж треба розуміти, і це теж треба констатувати, щоб люди не мали, знаєте, завищених очікувань, те, що називається. Може статися, все може статися. А що робити? Те саме, готуватися і мати запаси води, їжі, максимально світла, знати, де є генератор чи куди поїхати. Це, знаєте, зараз часто питають, а от на Новий рік, якщо не буде світла, що робити? Шукайте друзів з будинком за містом і генератором, їдьте до них святкувати Новий рік разом.
Ми раніше ще з вами говорили, що насправді більш небезпечна ситуація, ніж ситуація зі світлом, це ситуація з теплопостачанням. На вашу думку, чи можливий, умовно кажучи, другий Алчевськ?
Можливий. Наразі можливий. І навіть в Києві зараз жодних гарантій немає. Йде робота над тим, щоб таку ситуацію унеможливити. Для цього потрібно певне обладнання, яке зараз в процесі закупок, пошуків фінансування і знов закупок. Дуже активно над тим робота йде. Я сподіваюся, що протягом січня, щонайменш початок лютого, там Київ і, можливо, ще один-два великі міста будуть убезпечені від можливостей такого блекауту. З іншого боку, є багато міст, які самостійно зробили все необхідне, оснастили резервним живленням системи опалення і водоканалу, і там ситуація, чесно, значно краще, ніж, скажімо, в Києві. Але Київ все-таки дуже масштабний, дуже великий. Це великі, великі гроші, щоб це зробити, і певний час на те, щоб поставити це обладнання, запустити його і не знати, що все добре.
Олександр, я вам дуже дякую, дякую, що підключилися і все пояснили.
Дякую за запрошення.
Так, щасти.
Завжди радий. На зв'язку. На все добре.